Це історія пограбування століття. Але замість банку козаки пограбували цілу армію, армію польського короля. Вони забрали не просто золото, вони вкрали майбутнє, вони вкрали саму волю до перемоги. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році Богдан Хмельницький провернув операцію, яка коштувала Речі Посполитій більше, ніж будь-яка програна війна. Це історія не просто битви, а ідеально спланованої пастки, де приманкою було весілля, а ціною – скарбниця цілого королівства. Сьогодні на каналі «Незламна історія» ми розкриємо таємницю операції «Золотий конвой». І до кінця цього відео ви дізнаєтесь, яку фатальну, просто самовбивчу помилку допустив польський командувач, що перетворило його елітну армію на беззахисну мішень і коштувало йому власної голови. Вмощуйтесь зручніше. Ми починаємо. Щоб зрозуміти весь масштаб і зухвалість операції «Золотий конвой», нам потрібно повернутись на один рік назад, у тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Рік національної катастрофи – це рік битви під Берестечком. Битви, де через зраду союзників татар козацьке військо зазнало страшної поразки. Хмельницький був змушений підписати принизливий Білоцерківський договір. Це був не просто мир, це був ніж у спину повстанню. Козацька автономія, за яку було пролито ріки крові, скорочувалася до одного лише київського воєводства. Реєстр, тобто офіційний список козаків, було урізано з сорока до двадцяти тисяч. Шляхті повертали всі маєтки, а селяни мали повернутись у рабство. Здавалось, усе втрачено. Польська шляхта святкувала перемогу, вважаючи, що з козацькою вольницею покінчено назавжди. Вони думали, що зламали Хмельницького. Як же сильно вони помилялися. Гетьман лише зачаївся. Він чекав. Чекав нагоди для реваншу. І ця нагода з'явилася у вигляді весілля. Так, ви не дочули. Саме весілля його старшого сина Тимоша з донькою молдовського господаря Василя Лупула стало першим актом у кривавій драмі, що мала розігратися. Але поки Хмельницький готував свій хитрий план, на Поділлі, неподалік кордону з Молдовою, стояв його головний ворог. Людина, яка ненавиділа гетьмана лютою особистою ненавистю. І звали цього чоловіка Мартин Калиновський, польний гетьман коронний, талановитий полководець, але неймовірно пихатий, самовпевнений і зарозумілий. Він уже зустрічався з козаками під Корсунем і потрапив до татарського полону, з якого його викупили за величезні гроші. Цього приниження він не міг пробачити нікому. І тепер, командуючи двадцятитисячним елітним військом, він жадав помсти.
Калиновський зневажав козаків. Після Берестечка він вважав їх розбитим і деморалізованим натовпом, нездатним на серйозний опір. І це була його перша фатальна помилка. Але армія Калиновського мала ще дещо, крім найкращої в Європі кінноти та сучасної артилерії. При ній знаходилась уся військова скарбниця, гроші, призначені для виплати платні солдатам і офіцерам за цілий квартал. Це були величезні кошти, десятки возів, навантажених срібними талерами та золотими дукатами. Це не просто гроші, це пальне для машини війни, це лояльність найманців, це бойовий дух армії. Забери ці гроші, і двадцять тисяч професійних вояків перетворяться на двадцять тисяч озлоблених мародерів, готових бунтувати. І Хмельницький це чудово розумів. Він знав, що перемогти армію не обов'язково розбивати її в бою. Достатньо позбавити її фінансування. І він розробив план настільки ж простий, наскільки і геніальний. Офіційно гетьман оголосив, що збирає невеликий загін, щоб супроводити сина Тимоша до Молдови на весілля. Мовляв, дорога небезпечна, потрібна охорона. Калиновський, дізнавшись про це, лише посміхнувся. Він вирішив не пропускати весільний кортеж і остаточно принизити Хмельницького, показавши, хто тут господар. Він зібрав усі свої сили в одному місці біля урочища Батіг, щоб перекрити шлях. І це була його друга і остання фатальна помилка. Бо під виглядом невеликого весільного ескорту Хмельницький таємно підняв у похід усе боєздатне козацьке військо, а його давній союзник, кримський хан, уже вів на допомогу свою кінноту. Калиновський бачив перед собою лише весільний кортеж, а насправді прямо на нього, немов тінь, насувалася сорокатисячна армія. Пастка була готова, і польський гетьман, засліплений власною пихою, впевнено крокував прямо в її епіцентр. Урочище Батіг. На перший погляд, ідеальне місце для табору. Широка рівнина, поруч річка Південний Буг, навколо густі ліси, що дають тінь і дрова. Рай, що от-от мав стати пеклом. Бо саме цей ландшафт Іван Богун, найкращий розвідник Хмельницького, обрав для майбутньої битви. Він, як ніхто інший, розумів головну слабкість польського війська. Їхня гордість, крилаті гусари, були непереможні на відкритому просторі, де могли набрати швидкість для свого нищівного таранного удару. Але тут, на рівнині, оточеній лісами та болотистими берегами річки, вони були замкнені. Головний козир поляків, їхня важка кіннота, тут перетворювався на неповоротку залізну мішень.
Кожен кущ, кожне дерево, кожна балка працювали на козаків. Богун знав цю місцевість як свої п'ять пальців. І саме він розробив план оточення, який не залишав ворогу жодного шансу на порятунок. Поки Калиновський впевнено облаштовував свій табір, перетворюючи його на неприступну фортецю, тисячі козаків та татар, немов привиди, безшумно займали позиції у навколишніх лісах. Вони рухалися вночі, без вогнів, без зайвого шуму. Це була велетенська військова машина, що діяла з точністю годинникового механізму. Польські дозорці нічого не бачили і не чули. Вони були сліпі та глухі, впевнені у власній безпеці. Деякі досвідчені офіцери, такі як Зигмунд Пшиємський, командир артилерії, відчували недобре. Вони благали Калиновського відійти на більш відкриту місцевість, не замикати себе у цій зеленій клітці. Але гетьман лише сміявся їм в обличчя. «Що можуть зробити ці хлопи?» – казав він. «Ми розчавимо їх, щойно вони поткнуться зі своїх лісів». Він віддав наказ готуватися не до оборони, а до параду. Він уже бачив себе переможцем, що приймає капітуляцію Хмельницького. І ось настав ранок першого червня тисяча шістсот п'ятдесят другого року, день, коли пастка закрилася. Першими вдарили татари. Це була їхня улюблена тактика. Вони не йшли в лобову атаку. Вони вилетіли з лісу, немов рій розлючених шершнів, засипали польські позиції хмарою стріл і миттєво зникли. Потім з'явилися з іншого боку, провокували, виманювали, змушували нервувати. Найгарячіші польські ротмістри, не витримавши напруги, кидалися в погоню за невловимим ворогом і потрапляли прямо в засідки, де їх уже чекали козацькі шаблі. Протягом усього дня тривала ця виснажлива гра в кішки-мишки. Татари відрізали поляків від води, перекрили всі шляхи до відступу. До вечора польський табір перетворився на обложений острів посеред ворожого моря. І лише тоді, коли сонце почало сідати за обрій, Калиновський нарешті усвідомив увесь жах свого становища. Він побачив, як на пагорбах, що оточували долину, один за одним спалахують тисячі козацьких вогнів. Вони були всюди. На півночі, на півдні, на заході і на сході. Це був немалий весільний ескорт, це була вся армія Хмельницького. Уся міць повсталої України прийшла по його душу. У польському таборі запанувала мертва тиша, яку порушував лише скрип возів та іржання коней. Паніка почала розповзатиметься рядами, немов отруйний туман. Солдати, які ще вранці сміялися з хлопів, тепер мовчки дивилися на нескінченне море ворожих вогнів, розуміючи, що ніч буде довгою, а ранок – останнім.
Хмельницький дав їм цю ніч. Ніч, щоб вони усвідомили свою приреченість, щоб страх виїв їхні серця зсередини, бо він готував не просто битву, він готував показову страту, і головне дійство було призначено на ранок. Світанок другого червня тисяча шістсот п'ятдесят другого року був багряним. Небо палало, ніби передчуваючи кров, яка мала от-от пролитися на цю землю. З першими променями сонця козацькі лави рушили на штурм. Це була не просто атака. Це була людська лавина, що котилася з усіх боків, прагнучи змести польський табір з лиця землі. Попереду, ведучи за собою піхоту, йшов полковник Іван Богун. Людина, яка спланувала цю пастку, тепер вела своїх воїнів, щоб її закрити. Козаки йшли мовчки, рішуче, їхні обличчя були схожі на кам'яні маски. За їхніми спинами ревіли гармати, засипаючи польські укріплення розпеченим залізом. Артилерія Пшиємського відчайдушно відстрілювалася, але їхні постріли були немов уколи голкою для розлюченого ведмедя. Перший удар прийшовся на найслабше місце польської оборони. Богун знав, де воно. Козаки, озброєні рушницями, шаблями та списами, з неймовірною швидкістю долали рови та вали. Почалася жорстока, рукопашна січа. Крики поранених, дзвін сталі, гуркіт пострілів – усе змішалося в один пекельний звук. Крилаті гусари, гордість корони, спробували піти в контратаку. Але було запізно. У тісноті табору серед наметів та возів вони не могли розігнатися. Їхні довгі списи були марними. Вони стали легкою здобиччю для вертких козаків, які стягували їх з коней і добивали на землі. Це була бійня. Еліта польського війська гинула безславно у багнюці власного табору. І в цей момент хаосу стався вирішальний перелом. У складі польської армії були так звані реєстрові козаки, ті, хто після Берестечка залишився на службі у короля. Хмельницький заздалегідь надіслав до них своїх емісарів з простою пропозицією: або ви б'єтеся разом з братами за волю, або гинете разом з панами за гроші. І коли штурм досяг свого піку, реєстровці зробили свій вибір. Вони розвернули зброю і вдарили полякам у спину. Це був кінець. Паніка, що досі тліла, вибухнула неконтрольованим полум'ям. Оборона розсипалася. Солдати кидали зброю і намагалися втекти. Але тікати було нікуди. З усіх боків їх чекали татарські аркани та козацькі шаблі. Мартин Калиновський, побачивши, що все втрачено, спробував організувати останній опір. Разом зі своїм сином Самуелем та жменькою найвірніших гусарів. Він кинувся у свою останню самовбивчу атаку. Він бився як лев до останнього. Але проти лавини не встоїть жоден лев. Його стягнули з коня і вбили.
А потім, за татарським звичаєм, відрубали голову і насадили на спис, щоб усі бачили кінець пихатого гетьмана. Його смерть стала сигналом до тотального знищення. Битва перетворилася на різанину. Козаки та татари мстилися за Берестечко, за приниження, за спалені села і замучених побратимів. Вони не брали полонених, але головна ціль операції була ще попереду. Крізь хаос і дим бою козаки проривалися до центру табору, туди, де стояв обоз, десятки возів, накритих просмоленим полотном. І під цим полотном було те, заради чого все це починалося – скарбниця, золотий конвой. Коли козаки розрубали мотузки і відкинули брезент, їхнім очам відкрилося неймовірне видовище. Скрині, набиті срібними талерами, мішки, повні золотих дукатів, дорогоцінний посуд, хутра, зброя. Усе багатство, яке польська армія везла з собою. Це був джекпот. Це була фінансова артерія ворога, і Хмельницький щойно її перерізав. Перемога була абсолютною. Армія Калиновського перестала існувати. Вона була не просто розбита, вона була стерта з лиця землі. А її скарби, призначені для продовження війни, тепер мали послужити справі українського повстання. Операція «Золотий конвой» була завершена, і її наслідки назавжди змінили хід історії. Перемога під Батогом була не просто перемогою. Це був землетрус, що сколихнув усю Річ Посполиту. Принизливий Білоцерківський договір, який ще вчора здавався вироком для України, перетворився на попіл. За лічені тижні козацькі війська звільнили величезні території, відновивши кордони Гетьманщини. У Варшаві панували шок і параліч. Вони втратили не просто двадцять тисяч вояків, вони втратили свою найкращу елітну армію. І найголовніше, вони втратили впевненість у власній непереможності. Битва під Батогом стала реваншем за Берестечко. Реваншем повним, нищівним і кривавим. Хмельницький довів, що тимчасова поразка лише робить українців сильнішими та хитрішими. І ця історія, що сталася майже чотириста років тому, резонує з нашим сьогоденням із дивовижною силою. Так само, як тоді ворог недооцінив українців, вважаючи їх слабшими після тимчасових невдач. Так само, як тоді він був засліплений власною пихою та імперською зверхністю. Але, як і тоді, українське військо довело, що удар по ворожій логістиці, по його фінансах і штабах може бути нищівнішим за будь-яку лобову атаку. Знищення флагмана «Москва», удари по кримських мостах, полювання на склади боєприпасів та пального – це все сучасні золоті конвої. Це та сама асиметрична, розумна і зухвала тактика, яку наші предки відточили до досконалості.
тактика, де головною зброєю є не лише сила, а й інтелект. Історія Золотого конвою – це не просто розповідь про битву, це маніфест української незламності. Це доказ того, що український воїн сильний не лише шаблею, а й розумом, хитрістю та стратегією. І ця традиція живе. Вона в крові кожного, хто сьогодні захищає нашу землю. А як ви вважаєте, яка сучасна операція Збройних сил України найбільше нагадує вам зухвалість козаків під Батогом? Напишіть свої думки в коментарях, буде надзвичайно цікаво обговорити. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Незламна Історія, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові історичні блокбастери, та обов'язково поставте лайк цьому відео. До зустрічі!